Найбільше новорічних свят, безперечно, чекає малеча, адже це пора здійснення бажань та яскравих видовищ. Тим паче, що святкування триває майже місяць, починаючи з Святим Миколаєм і аж до старого Нового року.
Йшов сніжок на тозок подавати козусок. Кіт купив того козуха, загнуть по самі вуха. Як заходить місі до хати, хутро стало вставати. Сім моркотик за мізком, та вмився козуском.
На відміну від малечі, дорослі по-справжньому святкову атмосферу відчувають не так довго. Відтак намагаються прикласти максимум зусиль, аби свято вдалося. Цьогоріч, хоч і без снігу та морозу, але з ялинкою на головній площі міста житомиряни споглядали святкову програму. На сцені виступали артисти міського палацу культури, а потому майже до ранку тривала дискотека. Менш витриваліші зустрічали рік дракона у домашній атмосфері.
Дома були.
А як саме ви
Просто посиділи в кругу сім'ї.
Дома с ребенком, в кругу семьи, чтобы был мороз, снег, было бы, конечно, лучше.
В семейном кругу посмотрели поздравления нашего президента, российского президента.
Де і як святкувати прихід Нового року, кожен вирішує по-своєму. Однак наступаюче Різдво Христове, як правило, відзначають традиційно з колядками, щонайменше 12 стравами на столі та обов'язковим символом – кутею.